Шановні друзі, і знову каменярівські зустрічі. Давно ми не бачились, давно не чулися, але, слава Богу, життя триває, і ми знову в ефірі, і ми знову для вас, шановні читачі, шановні книголюби, шановні шанувальники, симпатики видавництва «КАМЕНЯР». Справді, життя триває. І не хочеться так аж надто бадьоро, урочисто рапортувати, але тішить, що поряд з тим, що у нас там на Сході сьогодні дуже неладно, дуже страшно, а тут на Заході ми можемо говорити про творчість. Справді, творчість і війна несумісні, але наш нарід такий, ми не можемо і в праці, і на війні ми з творчістю, з піснею, зі словом, з віршем. Ми живемо, бо ми країна, бо ми держава, бо ми нація. Сьогодні у нас в гостях наша авторка, давній симпатик видавництва «КАМЕНЯР», років вже, мабуть, теж десь сорок, тридцять, може п'ятдесят навіть перескакую, бо не лічив, давно знаю нашу шановну поетесу, яка сьогодні тут присутня зі мною в нашій каменярівській студії. Ми маємо честь вітати з дебютною книжкою актрису театру, яка багато літ віддала заньківчанській сцені, але водночас поетесу. Десь не дуже так вона швидко признавалася, що пише прекрасну поезію, що душа в неї поетична, але так мало статися, бо судячи по тому, в яких ролях вона була на сцені театру, судячи по тих розмовах, в яких ми неодноразово брали участь, пані Оксана Прийма, поетка, з добрим, великим поетичним стажем, відважилась піти до читача. Звісно, до свого читача. Комусь, може, не сподобається та поетична думка, а хтось буде в захопленні, бо особисто я з великою приємністю маю сьогодні можливість представити нове ім'я, хоча чи нове, адже давно пише, чи не з дев'яти-десяти літ ще зі школи, але нарешті поетеса Оксана Прийма. Її збірка «Дорогами життя» побачила світ нещодавно у нашому видавництві.
Тому тішуся, що сьогодні ми заглядаємо в вічко відеокамери і маємо можливість поспілкуватися з вами. Правда, це, на жаль, одностороннє спілкування. Сподіваюся, що ви не забудете натискати «подобається чи не подобається». Сподіваюся, що ви будете поширювати, бо таких авторів, як пані Оксана, треба без сумніву шанувати і треба максимально представляти широко всьому читацькому книжковому загалу. Бо поезія написана від душі, щедрої душі, слово в глибокій пошані. І ці поетичні рядки не просто заради рими, а тому, що серце, душа Оксани Іванівни не могла бути байдужими до того всього, що відбувається у нас в країні. Тут теми найрізноманітніші, але це поезія останніх років, бо є ще поетичний доробок попередніх літ, тих трохи спокійніших, може, без війни, але ми залишили це на наступне якесь побачення з читачами. А зараз маємо щастя гортати сторінки книжки «Дорогами життя». Серед того читацького, читацької течії з'явилася цікава своєрідна збірка «Дорогами життя». Вже сама назва, без сумніву, вказує, що це десь таке незвичне вибране, але вибране, яке спровоковане нашим часом. Не буду повертатися до анотації, але дві строфи із якби, передмови поетичної з радістю зачитаю. Ми народжуємось із міткою своєю, і в кожного вона своя. Дорога довга чи коротка, залежить сенс всього життя. Життя як море, грізне і суворе, його нелегко перейти. Найголовніше – оминути горе і свою зіроньку знайти. У ту єдину, неповторну, змережену любові, з любові доброти, і щоб світить, я, і щоб світила ясно і природньо, розумно вела до мети. Думаємо ці рядки.
Бо це, як би сказати, кредо поетеси. Збірка ця вистраждана, збірка ця виношена, збірка ця сьогоднішня. І вона не силувана, бо вона мусила прийти саме в цей час. Пані Оксано, слово вам, бо найкраще, звичайно, коли поезія звучить з вуст самого автора, коли автор розмірковує над тим, що він сотворив, бо читач кожен сприймає поетичну річ по-своєму, кожен по-своєму. Немає такого, щоб всі однаково сприймали. А оця творчість поетична, яку Господь посилає вибраним, вона не може організовувати колгосп. Вона впадає в серце кожному індивідуально, бо так же індивідуально вона і твориться. Поезія Оксани Прийми. Збірка «Дорогами життя».
Дякую, Дмитрію Івановичу, за такий, за, за такий е, аналіз мой, мого цієї збірочки, моєї першої ластівочки. Тут е, вірші не, не йдуть теперішні, це з тих, чому і називається, що це з ран різних років, із до війни, під час першої війни, а думаю, наступна це буде вже теперішня війна. Я вклоняюсь Всевишньому, щиро молюся до небес, не позбав мене, Боже мій хисту, найсолодший для мене цей хрест. Я несу його з радістю, легко, ну а решта суєта, суєт, залишаю свій слід коректно, де мелодія і думка одна. Так прагну я миру і слів про любов, а серце щемить і пече. Не може забути, нагадує знов, що ворог ступає з мечем. Той меч піднімає не хто, побратим, а серце у нього в броні. Немає в тих серця, хто хоче різні, смертей, домовин і плачів.
Ще довго пам'ятатимуть про вас, веселих, дужих, нездоланних, про тих, хто не зустрів свою весну, поліг в бою за безталання. Співають вам пісні, складають вірші нащадкам вашим в боротьбі. Ще не закінчився розбрат, вже інші стають до лав соборної борні. Ваш подвиг житиме в віках, у пам'яті нащадків поколінь, як побороти смерть і страх, не побоятись ворогів. Це посвята нашим воїнам, які боролись і борються за нас, за нашу свободу, щоб ви, щоб ми вільно розмовляли, ходили і радувалися оцим дарунком від Бога, який всім нам дано. І хочу таке зауваження, бо я можу і про лірику писати, і про, звичайно, не обминути такі лихоліття, що зараз відбувається, але, можливо, навіть засторога для себе, що поет – це той, хто знає ямби і хореї. Я пишу вірші серцем, розумом, душею. А ви чули, як співає душа? Навіть коли навкруги чути подих горя і війни, розруха, одинокости, а вона співає. Якби ви змогли почути ці звуки, від них зупинилися б канонади, пекельні думки, якби. Прислухайтесь, вона видає такі чудові звуки, що спиняє загрозу для життя. Навчіться її почути, і до вас повернеться справжня гармонія почуттів і проявів людськості одне до одного. Скільки любові в цих звуках, скільки незбагненних почуттів. Не пропустіть ці миті свого життя, бо проминуть вони так бездарно, що не можете потім їх виправити чи наздогнати. Дайте волю почуттям, і ваше нутро наповниться коханням і любов'ю до всього живущого на землі. Почуйте, не пожалкуєте. Заради, заради цього Варто жити. Заради цього треба зупинити всі безглузді прояви агресії і осуду. Навчіться зберігати гармонію в собі і подаруйте їй часточку світу. Він почує вас, він захоче змінитися і відчути хоча б на мить ці неповторні звуки. Не розмінюйтеся, не розтрачайте музику своєї душі на марне і не залишайте тільки для себе. Поділіться з ближнім. Він так чекає цієї миті, коли ти станеш неодиноким. Я дякую Богу за ласку, за іскру душі, благодать, за щастя, сповідане вчасно, за прояв і щастя, печаль, за вірші, які складаю, з глибин і з надр душі. За все тобі дякую, Боже, молю тебе вдень і вночі. Який цей дивний світ, цей дарунок від Бога, і як добре, коли жде тебе перемога. Від всіх бід і напасті ти спаси нас, Ісусе, і не дай нам пропасти, не дай згинути люду, в котрім сила і дух від природи, історій, від прадідів славних, волелюбних, звитяжних. Дмитро Івановичу,
Я так вслухаюся в рядки ваші поетичні, пані Оксано, і мимоволі приходить на думку, приходять враження, які буквально ми нещодавно. Кілька днів тому ми були в Комарному містечку славному, яке на весь Союз було знано своїм, як це назвати, відуном Гаврилом. А сьогодні це затишне, компактне, гарне місто, в якому живуть собі люди, займаються, і от нас запросили туди на зустріч. А тим більше вчора, коли ми побували в бібліотеці на вулиці Городоцькій у Львові під назвою «Піксель», і оті люди, які були присутні на цій зустрічі, як вони реагували на ваші поетичні рядки. Коли ви рецитували свої тексти, я спостерігав, оскільки я вже не був зайнятий розмовою, а збоку міг бачити, тим більше, що наша спільна колега Ірина Софіяник теж читала поезію, і тут був такий своєрідний турнір. А якщо ще взяти до уваги, що в Комарному, в цей момент, коли ми зустрічалися в Народному домі, в бібліотеці, який очолює прекрасно завідуюча цієї бібліотеки Ганна Тарасівна, вирозуміла дуже особистість, професійний рівень якої дуже-дуже високий, І нам довелося брати участь в пошануванні героя, місцевого уродженця, якого провадили до храму, бо наступного дня його ховали. І ваші рядки, і рядки Ірини Сафіяни, настільки були співзвучні, і вони знаходили відгук в душах тих присутніх на цих наших зустрічах. А це означає, що ваша поезія справді написана, написана серцем, душею. Бо так Бог проронив свою ласку, подарував вам відчуття поезії і розуміння того великого світу, який нас оточує, за який там, на сході України, борються наші герої, наші захисники і захисниці. Бо те страшне слово «війна», воно нікого не може обминути, так само, як в наших каменярівських виданнях. Хто стежить за нашим сайтом, то міг зауважити, що ми буквально днями виставили книжку «Війна є ми» Лариси Чепшини. Це лікар, яка створила добре ілюстровану, цікаву, своєрідну, поетичну, навіть не знаю, як назвати, бо це своєрідний гімн нашим оборонцям. Тим більше, що половина вже текстів цієї книжки покладена на музику і має ці музичні моменти мають чудове аранжування, і сама авторка, і деякі наші сміливці, естрадники теж вже в свій репертуар внесли ці твори. Чи, наприклад, книжка, яку впорядкував американець, тепер він вже українець, Леслі Крейг, під назвою «У світі, Україні, прошу вибачення, Україні, крові та соняшників». Чоловік, який приїхав з далеких Сполучених Штатів, маючи вже впорядковане дуже життя, сам він поважного віку, і написав переднє слово, написав після слова, зібрав двадцять авторів, прошу вибачення, шістнадцять, з них дванадцять це українці, а чотири іноземці. Іде оте розуміння тої біди, яка постигла Україну, теж через поезію, через прозу, через есеїстику. Ми справді живемо в дуже складному часі. В часі, коли нас хочуть знищити, але коли пишуть такі поезії, як ви, пані Оксана, як пані Ірина, яку я згадував, чи, допустимо, ті автори, які представлені в цій книжці «Україні крові і соняшників». Зокрема, на мене величезне враження справила балада Ігоря Бурлацького про Матвія.
Не буду зараз зачитувати, ми цій книжці присвятимо окремо, окреме відео, і тоді поговоримо, бо це надзвичайно потужні автори, як і Наталя Калиновська та цілий ряд інших. Там прекрасні лікарі задіяні, їхні спогади про перші буквально години, коли Московська орда сунула на Україну, коли порушила наш мирний спокій, та який мирний, бо з чотирнадцятого року практично Московська орда не дає нам спокою. І так чи інакше, але відголоски того страшного моменту вони присутні в поезії, і, зокрема, і у вашій, пані Оксано, поезії. Мабуть, ми мусили це пережити, бо Господь, коли відводив нам прекрасну землю, яку обходять буревії, цунамі, торнадо, земля, яка така багатюща чорноземом, який, без сумніву, Господь визначив прекрасну долю. Тільки, мабуть, сущі на цій землі, тобто ми з вами, не завжди дбаємо і розуміємо, що нам було даровано. Може, якби ми були більш помірковані, з більшим розумом, може б і цієї війни не було. Бо надто широко ми розкрили обійми для того ворога, який сьогодні зазіхає на наше життя, на наших дітей, внуків, на наш чорнозем, на наше повітря, на нашу прекрасну природу. Але ми живі, ми не забуваємо про те сокровенне, що десь там у серці заховане. Маю на увазі передусім творчість. Хтось малює прекрасні картини, хтось пише прекрасні пісні, хтось ставить розкішну виставу в театрі, а хтось співає прекрасне солоспів на оперній сцені. Поети ж трудяться, виливаючи свій щем, біль і свою радість, без сумніву, на сторінки книжок. Слава Богу, що не дивлячись на ніщо, на всі ті намагання друковану книжку кудись заштовхнути і твердити, що їй не місце сьогодні. Але я тішуся, коли наш молодий автор, майбутній священник, сьогодні він студент Богословської академії, у своїй книжці «Де мій рай?» розмірковує над тим, а де в нашій душі рай. І от недавно він мені прислав одну цікаву інформацію. Коли запитали молодих читачів, чи то просто молодих людей, А якій книжці ви віддаєте перевагу? Я був приємно вражений, бо я іншої думки був. вісімдесят п'ять відсотків сучасних українців віддають перевагу друкованій книжці. Я не тішуся, що тільки п'ятнадцять відсотків читає електронну книжку, бо обидва варіанти нашого книжкового письма мають право на існування. Але друкована книжка має здатність легше западати в душу. Це живий папір, живий текст. І мені здається, може, тому що я віддав багато років життя видавничій роботі, то мені здається, що друкована книжка це набагато значиміше, ніж та холодна, невпорядкована, можна сказати, бо там рядки теж розбігаються, електронна книжка. Але зрештою, хай існують обидва варіанти. І коли з'являється та чи інша поезія, та чи інша новела, роман, читаймо. І це найголовніше. Кого зацікавила поезія Оксани Прийми, будь ласка, звертайтеся в видавництво. Ми допоможемо зв'язатися з авторкою, ми допоможемо придбати книжку цієї поезії, поезії, яка вивірена часом, душею. Тим більше, що багато років життя пані Оксана віддала творчості театральній, а їй довелося працювати в досить цікавих, своєрідних, культових виставах. Це і «Гайдамаки» в редакції Леся Курбаса, ті модернові «Гайдамаки». Це Маруся Чурай, сміливе рішення на сцені Заньківчанській, коли ще там десь боялися торкнутися цієї видатної поезії нашої видатної поетки Ліни Костенко. Але життя триває, і коли справжній з Господньою ласкою поет переосмислює те, що запало в душу, то з'являються дуже досконалі поетичні рядки. Не знаю, чи бажає ще пані Оксана щось читати.
Я не хочу на такий песимістичний, зараз страшний час, але ми маємо бути оптимістами. І для мене це подарувати людям ласку, тепло і любов. А для себе хочу літа, хочу співати голосно, хочу літати від щастя, хочу світ обійняти своїм перевеслом колосом, хочу добро творити, хочу, щоб світ був кращий, щоб в кожній хатині під образом лампадка горіла з маслом. Так хочу тепла і ніжності, і щастя простого людського, що зводить все тіло від ніжності, аж переходить в судому. Щастя вам, шановні читачі! До зустрічі! Буду дуже рада вашому відгуку, без осуду, бо це щиро і від душі. До зустрічі!
А я собі дозволю прочитати ще одну поезію з вашого дозволу, з вашої ласки.
Прошу. Прошу.
Бунтуй, моя душа, не спи, ще рано тобі на спокій, ще стільки не сказано слів, не втілено, не втілено задумів, мрій. Зігрієшся сонцем, сонце теплом, я вірю, настане весна, розквітнуть всі квіти кругом, тоді закінчиться війна. І, власне, хотілося, вітаючи вас із вашим первісткою, з вашою першою дебютною книжкою, пані Оксано, оті слова про весну, щоб та весна наступила якомога скоріше.
Наступило.
Немає значення, що зараз літній місяць уже, але весна – це початок дороги, це початок нового життя. І нам так необхідна та весна у вигляді перемоги, і хай ваші поетичні рядки будуть пророчими, і нехай, чи то ще в кінці червня, чи вже на початку липня, хай настане весна під назвою Перемога. Добра вам!
Вам також. І я ще хочу подякувати і низький уклін видавництву «КАМЕНЯР». Приходьте, тут завжди раді новому відкриттю. Я безмежно щаслива, що я тут, що, я, що ми розділили мою радість у цих стінах. Дмитро Іванович, це низький уклін вам і велика дяка.
Це не тільки мені, то всім каменярівцям.
І, звичайно, і звичайно, але
Нас зараз так мало, шестеро, але зрештою ми робимо те, що повинні робити, бо маємо велику історію, яка триває вже вісімдесят п'ять років.
дуже велику справу.
І ця історія носить назву «Видавництво «КАМЕНЯР».
«КАМЕНЯР».